Товариство, добрий день! Знову ж таки наша улюблена рубрика оголошення з O L X, обяви з O L X. Перед тим, як ми почнемо дивитися, роздивлятися це оголошення, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайку, лайк, будь-який комент в підтримку україномовного контенту. І не забувайте, що є посилання на мій телеграм-канал. Там теж сидимо, спілкуємось дуже класно. А погнали, що тут? F P V комплект п'ять дюймів, цифровой, дев'яносто тисяч гривень. І такі оголошення мені прям дуже подобаються. А, перша фотографія дуже класно, ми м-, бачимо, що ми можемо отримати за ці бабки. І це прям прикольно. Друга фотографія. Тут трошечки голову нам треба повернути. І давайте так, це вже, ну, типу, просто придирки. Ми можемо подивитись, ну, якість фото, ну, якби таке. Але ми можемо подивитись, що вони ніде не, майже, ну, там, не дряпані, якщо гарне фото. Ну, їх, я не знаю, я їх перевертаю для того, щоб, ну, типу, людям було зручніше дивитись. Щось десь звідкись болтик випав. Хм. Далі у нас тут T B S Tango. А я так розумію, я робив опитування у себе в, кан-, на, в телеграм-каналі, і люди їм користуються. Я, я його взагалі не дуже якось сприймаю гарно. Чомусь, чомусь, не знаю. Наступне. Вау, GepRC. Mark п'ять, це рама. М, гарно. І винесений тут джі пі ес. Хм. Його доставляли. А, так, далі у нас тут з іншої сторони прикольно. Ну, я би його не з іншої сторони, а просто знизу би сфотографував. І тут комплект батарейок, котрі з ним йдуть. І зарядне SkyRC. Ну, да, три, з трьох різних видів у нас навіть чотири фотографії дрона. Перша на загальному, ну так, тут ні, не сильно, потім ближче, це непогано, але я би краще би знизу би сфоткав. Ну, це більш зрозуміліше, що у нас ще і знизу відбувається, бо він приземляється знизу, і знизу якраз по фото можна подивитися і побачити, наскільки там багато їм приземлялось. Тут майже, ну, наче виглядає як новий дрон. Погнали до опису. Продам готовий топовий комплект F P V дрон з цифрою. А тут вже так цифрою написано, тут так цифра. Окей.
D J I O чотири Pro. Рама. А, у нас тут збирався дрон. Я так дивуюсь, наче я перший раз це бачу. Так, у нас тут збирався дрон. Я не буду по цим комплектуючим збирати дрон. І я не дешевий дрон візьму. GepRC Mark п'ять. Прям я на ті ві мотори топові від T-Motor. Я не знаю, мені здається, що це топова збірка від GEPRC, GEPRC-шні, а тут деталі всі. І мені здається, ну, він прям великий конкурент буде тому, що тут зібрано. І у нас тут він без камери за десять вісімсот. І плюс камера одинадцять вісімсот. І можна це взяти. Можна взяти так це збирати. Типу по запчастинах, щоб воно прийшло, і потім зібрати разом. А це буде дешевше, ніж е, зібраний його взяти. Але ми візьмемо зібраний. Ха-ха-ха. Ми візьмемо зібраний. А, н-, так, стоп. А у нас тут іксова рама. Не Deadcat. А у нас в іксі немає з джі пі ес. Да ладно, яка різниця? М, так, подивимось. ікс шість ес, T B S і... Де у нас? Ні, немає ніякої різниці по ціні в рамах. Тож ми візьмемо і Deadcat порахуємо. двадцять чотири двісті п'ятдесят. двадцять чотири двісті п'ятдесят. Додаємо. двісті п'ятдесят. Тут вже з джі пі ес воно йде одразу, і тут вже місце є для куди його в-, він вставився. Все чітко, завод вам зробив, під'єднали, полетіли. А погнали далі, що у нас йде? Пульт TBS Tango два V чотири. Апаратура керування. І тут ми можемо погуляти, подивитись. Ну, я хочу взяти. Ух ти, за п'ять тисяч з плівочкою. І тут я за сім тисяч з плівкою. Хм, ну я додам за сім тисяч. Хочу за сім тисяч. Мені здається, що це прям воно. Це, це прям наш. сім тисяч. Додаємо. Погнали далі. Очки Goggles три D J I. D J I Goggles три. Ну, заскочили трошки наперед. І у нас тут з коробкою двадцять дві дев'ятсот тридцять і без коробки двадцять два сто двадцять вісім. двадцять два сто тридцять без коробки, мені ті коробки не треба. двадцять два сто тридцять додаємо.
Наступне. Зарядка SkyRC B шість A C Neo. А, B шість A C. A C це значить, що з ним є цей а, блок живлення. О, я не те знайшов. SkyRC B шість A C A C Neo. Погнали. Будь-який беремо. Європейський плаг. А дві тисячі сто гривень. Ну, буває таке, що я трошечки не те знайшов. Хотів пошвидше. І наступне у нас ліпосумочка для А К Б. Хм, ну, що, що я хочу сказати? Сумочку то я не знайшов. А з сумок дев'яносто п'ять, сто, сто шістдесят, сто п'ятдесят, ось ця найдорожча. сто дев'яносто шість сорок п'ять, і не забуваємо, що тут ще є доставочка. А, то у нас, ну давайте двісті двадцять. А наступне, що у нас йде, а, пропелери чотири упаковки по чотири пропа. І це у нас в новому буде ще одна додаткова. Все это почти новое. А любые вопросы пишите в O L X, на звонки могу не отвечать. Погнали, що у нас тут виходить по сумі. І зараз я розкажу, чому, що, що у нас не пораховано. п'ятдесят п'ять сімсот. п'ятдесят п'ять сімсот. Тобто за різницю між дев'яносто тисяч і п'ятдесят п'ять сімсот ви отримуєте а, набір батарейок. Вау! Ну, знову ж таки, а, кожен раз, коли рахую оголошення, я вам кажу, що батарейки, якщо можна взяти без батарейок, беріть без батарейок, бо це кіт в мішку, вони можуть у вас пропрацювати ще там півроку, а можуть пропрацювати два дні, можуть один день, можуть вже приїхати і вже не працювати. Це не проблема автора, це проблема в тому, що як вони зберігаються, як вони себе поводять а, при експлуатації, і потім вам приходять батареї просто-напросто. Я навіть коли починав, я користувався цими всіми батарейками неправильно. І з цього висновок роблю, що може бути таке, що хтось їми користується теж не дуже правильно. Тому це кіт в мішку. Скільки у вас з цього всього лишиться батарейок, яка у них ще ємність лишиться і всяке таке інше. Тож, погнали ми до оголошення і дивитись, що у мене вийшло. Новий комплект за п'ятдесят п'ять тисяч сімсот.
А вживаний за дев'яносто тисяч. А що, ну, типу, да, ну, я, я не знаю, що вам сказати ще. Я зараз намагаюсь підібрати слова, як я радий цьому. Ну, да, ми не порахували, що тут ще є пропи. Чотири, аж цілих чотири пакети пропів. А, то, стоп, він без пропів. А, коли продається дрон, новий дрон, він йде з двома пакетами пропів. А тут у нас просто бонусом два пакета і ще скільки тут? сім акумуляторів. І за це ми дев'яносто тисяч за вживаний комплект. Ну окей, майже нове все, майже нове. Ну це вживане. А тут новий комплект. Плюс я не думаю, що вам прям стільки банок треба. Ну, тисяча сто, тисяча триста, тисяча п'ятсот п'ятдесят, тисяча триста, дві тисячі. Ну, великий, я би, мабуть, літій-іонові брав би акумулятори. М- маленькі. Ну, знову ж таки, тисяча триста це гарний розмір для, для того, щоб ще тягати з собою GoPro. тисяча п'ятсот п'ятдесят це вже, ну, чуваки, чуваки літають і чуваки кажуть, що це межа. Це по кайфу. На тисячу триста на ньому можна понавалювати і гарно порозганяти. Це, типу, ф-, фрістайловий дрон виходить. Фрістайловий, там, гоночний дрон. тисяча п'ятсот п'ятдесят це вже більше під синематик. дві тисячі. Вау. Ну, я не знаю. Просто, да, літій-іонові а, важив би більше. Я би літій-іонові би ставив, взагалі би без GoPro на ньому би політав, бо тут О чотири. Ну, ну, сам факт того, що дев'яносто тисяч і п'ятдесят п'ять сімсот. Із цього всього, що я позбирав на п'ятдесят п'ять сімсот, під питанням тільки апаратура керування. Що? Що? Ну, а в, м-м, я не знаю. <laughs> Й-, ми, ну, ні, немає слів, абсолютно немає слів. Це оголошення мені просто в рекомендації випало. О, там був вільний час, я просто в цьому погнав подивитись, що мені O L X може запропонувати. Бо я такі оголошення часто роздивляюсь, часто заходжу, і він мені якісь новинки закидує. То це, це не новинка, бо двадцять четвертого травня викладено, але ці-, ціну я, я не можу обґрунтувати ціну. Взагалі не можу обґрунтувати цю ціну. Так що якось так. Дивіться самі, чи є у вас дев'яносто тисяч, чи захочете ви взяти вживаний комплект за дев'яносто косарів, це вже вам вирішувати. Але на цьому у мене все. Я погнав.